Привіт, друзі! Міркуючи про те, як би нам засудити Росію в Європейському суді з прав людини, ми сьогодні перенесемося в часі майже на півстоліття назад, у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертий рік, в час турецького вторгнення на Кіпр. Тоді сталися події, щодо яких Європейський суд з прав людини через багато-багато років прийняв рішення у справі Варнава та інші проти Туреччини. І ті висновки, до яких Є С П Л тоді дійшов, мають значення і для російсько-української війни. Тому що речі, які сталися тоді з низкою людей на територіях, які контролювала Туреччина, зараз повторюються на українських територіях, які окупувала Росія. В липні тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року Туреччина вторглася на північ Кіпру. Грецько-кіпріотські сили чинили опір. Під час бойових дій з двадцятого липня по вісімнадцяте серпня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року загинуло п'ятсот шістдесят вісім військових з боку Туреччини і триста дев'яносто сім з боку грецько-кіпріотських сил. Тисячі військових і цивільних отримали поранення. Доля багатьох залишилася невідомою. Зокрема, на контрольованій Туреччиною території безвісти зникло вісім бійців грецько-кіпріотських сил. Турки стверджували, що вони загинули в бою, але не надали до цих тверджень жодних доказів. Ще одного чоловіка, працівника банку, вісімнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року затримали нібито для допиту турецькі військові. Його тіло знайшли з слідами кульових поранень, знайшли через двадцять три роки, у дві тисячі сьомому. Ще через два роки, у дві тисячі дев'ятому, Європейський суд з прав людини виніс своє рішення. Він визнав порушення Туреччини у тому, що вона не розслідувала належним чином, що сталося з цими людьми, які зникли на контрольованій Туреччиною території. Крім того, суд також дійшов до висновку, що мовчання турецької влади, тобто ненадання родичам зниклих будь-якої інформації про долю цих людей, є щодо них нелюдським поводженням. Кожному зі скаржників Європейський суд з прав людини присудив грошову компенсацію в розмірі дванадцяти тисяч євро. Зрозуміло, що ця історія в першу чергу змушує нас згадати ті численні випадки в російсько-українській війні, коли люди потрапляють в полон до росіян і більше про них нічого не відомо. Або про ті, знову ж таки, дуже численні випадки, коли на окупованих Росією територіях люди просто безслідно зникають. Але є ще один цікавий момент.
У цій справі йдеться про події, які трапилися у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році, а Туреччина визнала юрисдикцію Європейського суду з прав людини для індивідуальних скарг аж у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому. В результаті родичі зниклих подали свої скарги аж через п'ятнадцять років після зникнення. Однак, оскільки порушення їхніх прав тривало і навіть через п'ятнадцять років вони так і не отримували від Туреччини жодної інформації про своїх рідних, Європейський суд з прав людини скарги прийняв. Що з цього всього у рішенні Варнава та інші проти Туреччини може мати прикладне значення для українських позовів проти Росії в Є С П Л, нам, як завжди, прокоментує адвокат Сергій Заєць. Люди звертаються до Є С П Л зі скаргою через п'ятнадцять років після того, як відбувся, ну, сам факт порушення, та, чи подія, яка дала початок порушення. І Є С П Л в цьому рішенні каже, що порушення триває, тому ми приймаємо цю скаргу. Е, от що з цього ми собі, що ми про це думаємо, да, в контексті українсько-, російсько-української війни?
Ну, гадаю, що нам треба думати трохи інакше, аніж суд вирішив цю справу в контексті саме української війни. По-перше, коли ми говоримо про е, триваюче порушення, то з боку Російської Федерації воно припинило бути порушенням з моменту, коли Росія припинила бути членом Ради Європи, тобто шістнадцятого вересня. Далі Росія вже не має ніяких зобов'язань і, власне, звідси е, розпочинається перебіг строку на звернення до Європейського суду. Якби цього не було, можна було б говорити про триваюче порушення і можливість звернення в будь-який момент. Але я б сказав, що е, ну, є рішення, в яких Європейський суд е, значно більш жорстко підійшов до поведінки е, заявників, власне. Коли е, він виходить з того, що там навіть строк у два роки вже був визнаний занадто довгим, і суд визнав скаргу неприйнятною через пропуск строку на звернення до суду. Там щось, не пам'ятаю точну назву справи, але це була якась з російських справ, щось теж було пов'язано з нерозслідуванням і так далі. Європейський суд виходить з того, що звертатися до суду треба тоді, коли вже стає очевидним, що розслідування не є ефективним. І, відповідно, вже коли або втрачені докази, втрачена можливість їх збирання, або е, просто е, державні органи нічого не роблять, їхні дії були оскаржені, але це все одно ні до чого не призводить, то через якийсь час вже необхідно звертатися до Європейського суду, не чекаючи, що це можна зробити через п'ятнадцять років.
Європейський суд визнає нелюдським поводженням не надання родичам інформації про їхніх зниклих рідних, не відмову можливості дізнатися таку інформацію. З цього ми можемо це висмикнути для тих ситуацій, наприклад, коли якісь полонені українські пропадають і росіяни про них нічого не повідомляють.
Ми дійсно можемо про це е, говорити. Така проблема дійсно може існувати, але в поточних умовах збройного конфлікту мені е, складно змоделювати таку ситуацію е, саме от зараз. Це пов'язано, по-перше, з тим, що тривалість конфлікту є відносно невеликою, по-друге, з тим, що цей конфлікт, ця війна в Україні має доволі активний характер, який теж перешкоджає. Тобто про, про це можна говорити тоді, коли вже бойові е, дії припиняються, коли вже відновлюється більш-менш нормальне функціонування органів влади, і, і, і тоді про такі речі можна говорити. Якщо говорити про е, військовополонених, умови тримання, відсутність інформації про військовополонених, ну, не знаю, про це можна думати, про це однозначно варто думати. Питання, знову ж таки, залежить від конкретних обставин справи. Тобто, якщо є інформація про те, що людина перебуває в полоні у російської влади, то тут навіть з точки зору міжнародного гуманітарного права є зобов'язання російської влади повідомляти. Ну, я б пропонував просто сказати, що така проблема, ну, запам'ятати чи мати на увазі, що така проблема існує. Такі скарги можуть мати місце, але е, треба вже дивитися на конкретну ситуацію і на загальний контекст, в якому це все відбувається. Все ж таки, в тій справі йшлося про те, що збройний конфлікт давно вже завершився, вже все вляглося, і розслідування не було проведено, інформація не була надана, і так далі, і так далі, і так далі.
Отже, чим це рішення точно не є, так це рекомендацією відкладати позови до Європейського суду з прав людини. Стандартний дедлайн залишається таким самим, це шістнадцяте січня дві тисячі двадцять третього року, і до цього часу бажано свої позови проти Росії подати. Так що якщо ви міркуєте про те, аби позиватися проти Росії до Є С П Л, то сідайте готувати свої позови вже, і то інтенсивно.
А ми у наступному відео поговоримо про рішення Неєвропейського суду з прав людини, яке також має значення для нашої теми «Засудити Росію». Не пропустіть. До зустрічі!